Ми – зразковий танцювальний дитячий колектив сюрприз із міста Тульчина Вінницької області. Кожний наш новий номер це подарунок та сюрприз для наших шанувальників та глядачів. Тому ми і вирішили дати колективу таку назву. За багато років у колективі відбувалося… Багато цікавих та курйозних випадків, але ми завжди знаходили вихід із цих ситуацій. Участь у проєкті Крок до зірок для нас це нові враження та емоції, нові знайомства та друзі. А зараз для вас справжній кулінарний шедевр приготують маленькі кухарі із ансамблю сюрприз місто Тульчин, Вінницької області! Ting tang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh. I told the witch doctor I was in love with you I told the witch doctor I was in love with you And then the witch doctor he told me what to do He told me Цікаво, чи прийшовся до смаку цей танець з нашим суддям. Зараз дізнаємось. Слово вам, Ольга Бігус. Ой, ви такі молодці. Ви нам дуже сподобались. Я дякую вам за такий гарний танець. Ви нам такий торт спекли, подарували його нашому проекту. Такі гарні костюмчики у вас. Ви молодці, тільки більше посміхайтеся. У вас все дуже гарно. Все вам вдається. Я вітаю вас, браво. Лариса Цвєткова! Приєднуюсь до Ольги Олегівни, дуже мені сподобався ваш номер, мені сподобалось ваше виконання. По-перше, мене просто вражають ваші п'яті позиції. Це моє слабке місце, п'ята позиція. Я вам бажаю всього найкращого. Діти прекрасно. Анікора аш я хочу сказати, що тульчин вже ми вважаємо по хореографічним містом. Виступ дуже чудовий, і мені сподобалось, що на сцені було відтворене справжнє свято. Дуже приємний настрій від вашого виступу. Дуже приємне враження. Ну що, радості, щастя і нових перемог! <праць> ну, як вам сподобалось виступати? Ще раз приїдемо.